Привіт! Кожен, хто працює зі штучним інтелектом, напевно знає це відчуття. Один раз вийшов просто геніальний результат, а повторити його стабільно ніяк. От сьогодні ми й розберемося, як перетворити оці поодинокі успіхи на надійну, професійну, а головне – масштабовану систему. Гаразд, давайте зануримось. Ключове питання, яке стоїть перед нами – як взяти індивідуальну майстерність написання промптів і перетворити її на злагоджену командну роботу, що дає стабільний результат. Це, по суті, шлях від одного вдалого запиту до цілої автоматизованої системи.
Наш шлях складатиметься з трьох частин. Спочатку відточимо індивідуальні навички, подивимось на просунуті техніки. Потім навчимося збирати ці навички в автоматизовані процеси, так звані ШІ-агенти. І на сам кінець найцікавіше – як організувати все це в рамках команди, щоб досягти максимальної ефективності.
Ну що ж, починаємо з першого етапу. Це фундамент. Інструменти, якими має володіти кожен інженер, бо без них будувати щось складніше просто неможливо.
Одна з ключових технік – це ланцюжок думок, або chain of thought. Ідея проста. Замість того, щоб просто вимагати від моделі кінцеву відповідь, ми просимо її показати, як вона до цієї відповіді прийшла. Тобто змушуємо її аналізувати задачу послідовно, а не видавати перше, що спало на думку.
І ось що справді цікаво, є кілька способів це реалізувати. Можна прямо сказати: "Поясни свої кроки". Це явний метод. Або ж можна показати кілька прикладів правильного міркування, це вже few-shot. Або навіть дати готовий шаблон, мовляв, спочатку аналізуй вхідні дані, потім роби висновок і так далі. Вибір методу, звісно, залежить від складності завдання.
І для чого все це? А результати говорять самі за себе. Використання коти значно підвищує точність, зменшує кількість так званих галюцинацій, тобто вигаданої інформації, і робить відповіді моделі набагато логічнішими та стабільнішими. Це вже перехід від випадковості до інженерії.
А тепер давайте про гроші. От уявіть собі, скоротити витрати на використання мовних моделей до 70%. Звучить майже неймовірно, правда? Але це цілком можливо завдяки одній дуже цікавій техніці.
Це кешування промптів. Ідея насправді геніально проста. Якщо у вас є великий шмат інструкцій, який не змінюється від запиту до запиту, то немає сенсу надсилати його щоразу. Його можна один раз закешувати, а з кожним новим запитом надсилати лише маленьку змінну частину. Це не тільки прискорює відповіді, а, як ми бачили, радикально зменшує вартість.
Ідемо далі. Треба розуміти, що сучасні моделі – це вже давно не тільки про текст. Вони мультимодальні. Це означає, що можна створювати комбіновані інструкції, наприклад, проаналізуй-но цей PDF-документ і знайди розбіжності з даними ось на цьому зображенні. Це відкриває просто абсолютно нові можливості для автоматизації.
Але є один нюанс. Щоб інтегрувати ШІ в реальні додатки, його відповіді мають бути не просто правильними, а й структурованими. Потрібен формат, який легко зрозуміє інша програма, бо хаотичний текст тут, на жаль, не підійде.
І це, власне, підводить нас до другої частини. Ми навчилися створювати якісні, просунуті промпти. Тепер час об'єднати їх у щось більше, в автоматизовані системи, які називають ШІ-агентами.
То що ж таке цей агент? Це не просто один промпт, це ціла система, де мовна модель поєднується з певною логікою та інструментами. Такий агент може самостійно виконувати складні завдання з кількох кроків, наприклад, проаналізувати запит, знайти потрібні файли, обробити їх і видати результат у чітко заданому форматі.
Ось як це зазвичай виглядає на практиці. Агент складається з таких собі вузлів або етапів. Перший вузол класифікує задачу, другий збирає потрібні дані, третій виконує основну роботу, а четвертий форматує результат. І найважливіше, у кожному такому вузлі працює свій, спеціально написаний для цього завдання промпт.
І ось цей приклад блискуче ілюструє, якими мають бути промпти для агентів. Вони короткі, дуже точні й детерміновані. Зверніть увагу, тут чітко вказано не тільки завдання, а й формат відповіді – JSON. Це робить вивід моделі абсолютно передбачуваним і готовим для подальшої машинної обробки.
Окей, ми навчилися створювати просунуті промпти та навіть збирати з них агентів. Але що станеться, коли над цим почне працювати ціла команда? Настає час для третьої, фінальної частини – стандартизація та командна робота.
Бо без єдиної системи командна робота дуже швидко перетворюється на хаос. Уявіть, 10 інженерів створюють 10 різних версій промптів. Якість скаче, а зрозуміти, що і як працює, просто неможливо. Отже, ключовий висновок. Потрібна система, яка перетворює цей хаос на порядок і передбачуваність.
І перший крок до такої системи – це єдиний корпоративний шаблон для всіх промптів. Тобто команда домовляється, що кожен промпт повинен мати чітко визначені секції – роль, завдання, контекст, формат виводу, обмеження та приклади. Це створює спільну мову для всіх.
Другий стандарт, здавалося б, дрібниця, але насправді надзвичайно важлива річ – правила іменування. Промпти отримують логічні назви, що включають їх призначення та версію, наприклад, класифікатор фінансів версія 1.3. Це дозволяє миттєво знайти і ідентифікувати будь-який промпт у системі.
Третє правило – ніяких чорних скриньок. Це означає, що кожен промпт повинен мати документацію, яка пояснює його призначення, які змінні він використовує, історію версій і, звичайно, показники його ефективності. Це робить промпти багаторазовими та легкими для підтримки.
Четвертий стовп надійності – подвійне рецензування. Перед тим, як промпт потрапить у продакшн, його має перевірити, по-перше, інший інженер на технічну якість, а по-друге, доменний експерт, наприклад, юрист чи фінансист, на змістовну коректність.
І п'ятий фінальний стандарт – робота над промптами – це неперервний процес. Завжди потрібно тестувати нову, потенційно кращу версію промпта, варіант Б, проти поточної, тобто варіанта А, щоб постійно покращувати якість та ефективність.
АБ-тестування якраз і дозволяє приймати рішення на основі даних, а не інтуїції. На цьому простому графіку чітко видно, як можна порівняти два промпти за ключовими показниками, скажімо, точністю і вартістю, і обрати об'єктивно кращий варіант.
І нарешті, щоб уся ця система трималася купи, потрібне єдине місце, де зберігаються всі промпти, їхні версії, документація та тести. Це може бути гіт-репозиторій, спільний каталог або спеціалізований реєстр промптів. Це, так би мовити, єдине джерело правди для всієї команди.
Отже, ми пройшли весь шлях від індивідуальної майстерності до побудови системних командних процесів. І це залишає нас із відкритим питанням: а чи не спостерігаємо ми просто зараз народження нової, фундаментальної інженерної дисципліни, яка буде такою ж важливою, як і розробка програмного забезпечення? Думаю, час покаже. Дякую за увагу.